Як пропагандисти Кремля загнали Путіна у власну пастку. Так, Кремль не зміг агресивно зреагувати на вибухи у Криму. І Крим зламав або надломав дві важливих скрепи. Перша – це сліпа віра в те, що після референдумів по анексії колективний Захід злякається Третьої світової і почне тиснути на Україну, щоб ми припинили бойові дії. По суті, це казус чотирнадцятого року, коли Крим став недоторканним, так би мовити. Друга скрепа складніша для сприйняття, але не менш важлива. Вибухи в Криму дали величезну пробоїну у віртуальному світі, який двадцять два роки будували російські пропагандисти. І справа тут не тільки в тому, що росіяни не можуть у відповідь на ці, як вони кажуть, хлопки зробити судний день, як обіцяв нам Дмитро Медведєв. Справа в тому, що росіяни застрягли в словах свого новітнього новоязу. Для тих, хто не пам'ятає, нагадаю, що Оруелл запропонував термін «новояз», щоби пояснити тоталітарну мову. Так от, коли ми сміємося з цих їхніх хлопків, отрицательних всплитій і так далі, ми маємо чітко зрозуміти, путінська Росія створює цю нову мову не тому, що їм нічого робити, нічим зайнятися, а тому, що мова – це останній бастіон свободи навіть найнікчемнішого раба. Ми живемо в мові, і за її межі ми не можемо вийти. Ну, звісно, якщо ви не вмієте досягати нірвани. Так от, віртуальний світ сучасної Росії живе в цьому самому от новоязі, який регламентує внутрішнє «я» кожного, навіть найліберальнішого росіянина. І цей найліберальніший росіянин кожен раз має включати самоцензуру, навіть у себе вдома, бо навпроти може сидіти ФСБшний сексот. Сексот, хто не в курсі, секретний сотрудник. Це ще совєтський термін з тих часів. Поки ми лише сміємося з чоловіків, які здають своїх жінок, котрі щось там погане говорять про Путіна, але це лише квіточки, порівняно з тими ягідками, які будуть далі. Самоцензура російського новоязу вже роз'їдає зсередини мільйони росіян, і перш за все лібералів та тих, хто сумнівається. Але навіть і найбільш зомбованих це також торкнеться, бо Павлік Морозов не має свого інтелектуального цензу. Справа в тому, що зараз, саме в ці дні, відбувається те, чого в російській свідомості не було з початку вісімдесятих. Віртуальний світ, який створювався останні двадцять два роки, іде в повний дисонанс із реальністю. Досі ці два світи, реальний і пропагандистський, жили в повній гармонії один з одним, але, як писав класик, всі сім'ї щасливі однаково, але нещасні по-різному. І от економічна криза, війна, смерті, візи в Є С відібрали. Все це повертає в реальність і бомбардує віртуальний світ, а влада ніяк не встигає латати дірки цього віртуального світу. Влада вважала, що вона дотягнулася до кожного, і кожен навіть самому собі боїться щось сказати.
Але це був не стільки страх, скільки примирення з відносно комфортним віртуальним світом новоязу. Досі росіяни жили в повному підпорядкуванні до повістки Дня держави, але при цьому вони не відповідали за те, що робило керівництво цієї держави. Це влаштовувало всіх. Аж тут все почало змінюватися. Комфортний віртуальний світ почав ламатися. Як би це парадоксально не звучало, але в нашій інформаційній війні прийшов новий етап. Ми пройшли етап масового донесення інформації і пояснень. Натомість прийшов етап війни за слова. І ключові слова цієї війни більш ніж прості. Вибухи замість хлопків, криза та дефіцит замість імпортозаміщення, корупція, безпорадність, некомпетентність, злочинна некомпетентність, замість шаг за шагом ми достигаємо целей, брехня і безнаказаність. Росіянин має вставити в свій офіційний новояз саме ці слова. Звичайно, на вершині цієї словесної піраміди має бути два заборонених слова – війна і Путін. Але до них ми прийдемо трохи пізніше. А поки завдяки тому, що шість місяців росіяни нічого не можуть зробити в Україні, і тепер завдяки хлопкам, вибухам у Джанкої, в Саках вдалося прорвати віртуальний світ оцього от пересічного росіянина. Тому тепер головне заповнити цю діру правильними словами.